Всім привіт! Я Ігор Кретов, і сьогодні я представляю вам Hoka Mafate Speed два. Hoka Mafate Speed два – це кросівки для трейлового, для кросового бігу. Однак сьогодні я відкрию вам нову сторону саме цих кросівок. Останнім часом набуває популярності трейловий біг, і, будучи організатором масових заходів, як Top Runners, можу вас завірити, що вісімдесят відсотків бігунів в Україні приймають участь саме в міських перегонах і навіть не виходять на ґрунт, і навіть не їздять кудись до е, Карпат або до іншої пересічної місцевості. Сьогодні поговоримо про те, як ці технології живуть в місті. Обираючи кросівки для того, щоб тренуватися саме в місті, ви маєте перш за все поставити для себе запитання, для чого мені це взуття? Якщо це тренувальне взуття або це змагальне взуття, ви маєте поставити до них певні вимоги і е, вибрати саме ту модель, яка відповідає саме вашим потребам. Як саме трейлові та кросові технології будуть допомагати вам в місті з вашим бігом на тренуваннях або під час змагань. Ну, по-перше, для того, щоб зрозуміти, що саме у мене в руках, ви маєте знати історію того, як з'явилося це взуття. Компанію було засновано двома французами, які самі є досвідченими бігунами по гірській місцевості. Отже, їх досвід, їх бажання зробити найдосконаліше взуття було реалізовано саме в моделях HOKA. Отже, дві тисячі одинадцятого року на світ з'явилася Mafate, і це легендарна модель, бо саме з неї почалася HOKA. А я тримаю в руках вже другу генерацію, це Mafate Speed два. Перш за все, це має бути максимальний захист вашої стопи, для чого тут продуманий так називаємий екзоскелет. Друга характеристика цієї моделі – це безшовна конструкція. Нічого не натирає і ви дуже комфортно відчуваєте себе навіть після десятків кілометрів. Ще один нюанс, але він також важливий, це шнурки Race Lace, які дуже пласкі, в той же час еластичні і дуже міцні. Просто так розв'язатися на ходу вони не будуть. Але саме головне – це подошва. Подошва, яка зовнішньо виглядає як дуже масивна, але коли її тримаєш, і тим паче, коли ти біжиш, ти майже її не відчуваєш. Ця полупара важить менше, ніж триста грамів. Отже, коли ми говоримо, що треба боротися за кожен грам ваги, тут в HOKA все це реалізовано.
Ще один, але важливий нюанс. Глядячи на ці кросівки, ви можете подумати, що вони дуже масивні. Але це не так. Вони дуже легкі і вам лише варто це спробувати. Ваша нога, ваша стопа знаходиться нижче цієї ватерлінії, отже вона е, забезпечена від травмувань. І ви відчуваєте, ніби ви сидите в спортивному боліді. Нагадую, що в Д Н К компанії HOKA є саме гірський біг. Отже, спуски по горі вниз були реалізовані в технології, яка називається MetaRocker. Отже, саме цей рух, саме цей перепад дозволяє вам нетравматично робити рухи при спуску вниз із захистом задньої частини ноги. Але як саме ці технології живуть в місті, зараз я розповім. Серед бігунів, особливо серед любителів, є різні підходи до того, як саме правильно бігати, або ступати на носок, або на п'ятку. Ви знаєте, я, будучи ультрамарафонцем, можу сказати напевно, навіть якщо ви спланували пробігти марафон на передній або середній частині стопи, все одно після тридцять шостого кілометру ви будете а, поневольно ставати на задню частину. І от саме технологія MetaRocker буде дуже комфортно перекатувати вашу ногу вперед. Завдяки оцим зубам або кігтям ви будете дуже комфортно чіплятися навіть за рихлий сніг на звичайній київській або а, маріупольській, або краматорській вулиці. У бігунів є таке прислів'я, що а, кращих літніх чемпіонів роблять взимку. Отже, тренуватися саме в цих умовах на нашому бездоріжжі, на нашому снігу або льоду можна в трейловому або кросовому взутті, такому як Mafate Speed два. Саме кросові або трейлові моделі взуття будуть допомагати вам тренуватися там, де немає гарної дороги, там, де немає асфальту, адже наші міста, вони не завжди дуже комфортні для бігунів. І якщо ваша вага більше, ніж вісімдесят кілограмів, вам треба взяти якесь взуття з дуже м'якою, еластичною, поглинаючою і водночас повертаючою енергію подошвою, такі як у hoka one one. Ви знаєте, можна годинами розповідати про кросівки, а краще всього прийти, поміряти і спробувати. І як кажуть HOKA, time to fly.